Скажи, що я коли на телефон тоді знімаю, ти не, не плачеш, дивишся в телефон, не говориш. Давай розкажи, що ти там розказуєш. Розкажи. Що крошки? Януськи. Януськи. Ну, скільки тобі? пять месяцев, так? Да? Дай спати. Кто там в телефоні? То ти, То ти, так? Да. То ти, зайчик. Зайчик.